Сьогодні спечемо із вами неймовірний у розрізі та за смаком пляцок. От є пляцки смачні, є дуже смачні, а є просто космос. От цей пляцок саме з останньої категорії. Готувати його легко, але є деякі нюанси, тож до роботи. Для першого коржа у чашу для збивання розбийте шість яєць. Досипте до них сто п'ятдесят грамів дрібного цукру і далі нехай попрацює техніка. Збивайте спочатку на нижчих, а потім на високих обертах міксера не менше дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин. Це важливо. Тим часом підготуйте суху суміш. Просійте сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Досипте половину стандартної пачки розпушувача незалежно від ваги пачки. Адже ви ж уже знаєте, що кожна стандартна пачка розпушувача, незалежно від виробника і ваги, завжди розрахована на приготування тіста із п'ятсот грамів борошна. Ретельно перемішайте суміш. Також підготуйте форму. У мене форма розміром тридцять шість на двадцять вісім сантиметрів з бортиками. Застеліть її якісним пергаментом. Як завжди, я прикріпила пергамент до дна та бортиків форми, змастивши її невеликою кількістю вершкового масла. Отже, повернімося до наших яєць. Як бачите, за п'ятнадцять хвилин збивання маса стала мегапухкою, а об'єм маси став таким великим, що досягнув вершин вінчиків. Саме такою правильно збита яєчна маса і повинна стати. Однією із помилок приготування є заслабо збита маса, тому особливо наголошую на цій деталі приготування. Далі знизьте швидкість міксера до мінімальної і тоненькою цівкою влийте шістдесят грамів рослинної олії без запаху. Я використала соняшникову олію. Перемішуйте п'ятнадцять-двадцять секунд і відразу невеликими порціями по столовій ложці починайте додавати борошно. При цьому, як бачите, ми тут вмішуємо міксером, а не лопаткою. Але завдяки гарно збитим яйцям тісто залишається ніжним та повітряним. Перемішуйте тісто лише до повного об'єднання інгредієнтів і не довше. Покажу ближче правильну консистенцію тіста, вона достатньо рідкувата. Рівномірно вилийте лише половину тіста у підготовлену раніше форму. Допоможіть собі лопаткою, слідкуючи, щоб усе дно форми заповнилося тістом. До решти тіста всипте десять грамів смачного темного какао. Дуже важливо перед вмішуванням просіяти какао через сито, щоб протерти грудочки, які там можуть бути. Лопаткою круговими рухами знизу вверх перемішайте усе до однорідного тіста. Воно має залишитись повітряним, але за консистенцією стане дещо густішим.
Набираючи тісто лопаткою чи ложкою, поступово і рівномірно смужками вилийте шоколадне тісто на біле. Далі для красивого зрізу не потрібно нічого перемішувати. Оскільки шоколадне тісто важче за біле, то в процесі випікання ці шоколадні смужки самі будуть опускатися у біле тісто, створюючи на зрізі чудові візерунки. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції у заздалегідь розігрітій до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія духовці приблизно п'ятнадцять хвилин до готовності. У готовому коржі поверхня не повинна липнути. А сам корж має активно пружинити під натиском пальців. Якщо проколоти корж дерев'яною шпажкою в центрі, то вона має вийти сухою без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж у формі, а далі розріжте на дві частини, кожна розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Якщо у вас немає форми такого розміру, то почергово спечіть два двоколірні коржі у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Подивіться, яка неймовірна краса у нас вийде на зрізі. А самі коржі мало того, що дуже пухкі та ніжні, ще й гнучкі та еластичні. Можете сміло використовувати їх для приготування якихось своїх інших пляцків. Для горіхових коржів у мисці просійте сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна. Досипте п'ять грамів, це три четвертих чайної ложки, харчової соди і ретельно перемішайте. Зверніть увагу, що до складу цього тіста йде саме харчова сода, а не розпушувач. Далі підготуйте волоські горіхи. Їх потрібно взяти сімдесят п'ять грамів і змолоти на м'ясорубці. Саме змелені на м'ясорубці горіхи нададуть коржам найкращу структуру. У миску насипте сто двадцять п'ять грамів цукру. Докладіть до нього одне куряче яйце та розітріть вінчиком до однорідності. Тут не потрібно нічого збивати до пишної маси. Потрібно лише, щоб маса стала світлою та злегка пінною. Докладіть сорок грамів, це приблизно дві столові ложки, рідкого меду та перемішайте вінчиком до однорідності. У підготовлену борошняну суміш всипте мелені горіхи і перемішайте. Далі влийте яєчну медову масу і міцною ложкою починайте замішувати тісто. Як бачите, тісто вийде ось таким липкуватим. Я його повністю замісила ложкою. Однак, якщо ви натиснете на тісто пальцем, то побачите, що воно дуже пластичне. Нам із нього потрібно приготувати два коржі. Тому, як завжди, я пропоную усе важити на кухонних вагах. Отже, загальна вага тіста чотириста тридцять два грами. Розділіть його на дві рівні частини, кожна вагою двісті шістнадцять грамів. На нижньому боці пергаменту намалюйте прямокутник розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів для того, щоб ми бачили обриси майбутнього коржа.
А зверху невеличкими шматочками рівномірно розкладіть одну частину горіхового тіста. Далі накрийте їх зверху чистим листком пергаменту, злегка притисніть його долонями до тіста і починайте розкачувати качалкою, аж поки корж не набуде потрібний нам розмір вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Далі, притримуючи нижній пергамент рукою, зніміть верхній пергамент. Як бачите, він абсолютно легко знімається. Зауважте, що я завжди використовую у роботі якісний силіконізований пергамент. Що тут дуже важливо врахувати, цей корж слід розкачувати дуже відповідально. Тобто товщина коржа усюди, як на усіх краях, так і у центрі, має бути абсолютно однаковою. В інакшому випадку при випіканні на краях корж почне пригоряти, в той час як в центрі може бути ще недопеченим. Усе, в духовку його. Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно дванадцять хвилин, але завжди орієнтуйтесь на особливості своєї духовки. А ось і наш красень. Тут дуже важливо допекти цей корж до впевненого інтенсивного карамельного кольору. Світленький, злегка коричневий колір коржа нам тут не підійде. Коли ви виймете корж, під натиском пальців він буде навіть дещо м'якеньким, але після повного охолодження стане повністю твердим. Не переймайтесь, саме цього нам і потрібно було добитись. Аналогічно спечіть ще один такий корж. Подивіться, тут я експериментувала з температурою випікання. Ось цей корж я пекла до готовності вісім хвилин за температури двісті градусів Цельсія, а цей дванадцять хвилин за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія. Друга температура і час мені сподобались більше. Отже, переверніть повністю охолоджені коржі і зніміть з них пергамент. Як бачите, нічого у нас не прилипло. Пергамент чудово відділяється, хоч тісто було достатньо липким. При випіканні другого коржа я для експерименту посипала пергамент перед розкачуванням невеликою кількістю борошна. Як показав результат, немає жодної потреби так робити, адже обидва коржі чудово відділились від пергаменту. Для крему у чашу для збивання викладіть триста грамів вершкового масла. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. Воно обов'язково має бути кімнатної температури. І знову нехай замість нас попрацює техніка. Збивайте його на високих обертах міксера не менше шести-семи хвилин. Воно обов'язково має поміняти свою структуру, стати пластичним, світлим та пишним. І лише після цього знизьте оберти міксера до мінімальних і порціями по одній столовій ложці додавайте двісті грамів цукрової пудри.
Цукор тут зовсім не підійде, а цукрова пудра краще, щоб була магазинною, а не самостійно змеленою на кавовому млинку, тому що пудра, змелена на заводі, є значно дрібнішою. Після того докладіть двадцять грамів ванільного цукру і перемішуйте ще одну хвилину. Допоможіть собі лопаткою, щоб зішкрябати залишки пудри і непромішаного масла зі стінок міксера. І тут підійшов дуже важливий момент – момент вмішування сметани. Тому перед цим обов'язково зупиніть міксер. По-перше, ви повинні взяти дуже жирну сметану, жирністю не нижче двадцять один відсоток, а краще і вище. По-друге, сметана обов'язково має мати кімнатну температуру, як і збите вершкове масло. Отже, візьміть триста грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Умовно розділіть її на три рівні частини. Одну частину перекладіть у збиту масу і увімкніть міксер на найнижчих обертах буквально на п'ять секунд. Докладіть наступну порцію сметани і знову увімкніть міксер на п'ять секунд. І втретє докладіть решту сметани і знову міксер має працювати не довше п'яти секунд. Якщо сметана буде холодною, або ви будете вмішувати її на високих обертах міксера чи довго, то крем найімовірніше розшарується. Зате, якщо ви зробите усе правильно, то отримаєте крем неймовірної пухкості, смаку та ніжності. Заздалегідь підсмажте у духовці чи на сковороді до приємного аромату сто п'ятдесят грамів волоських горіхів. А далі подрібніть їх у блендері насадка металевий ніж до дрібненької крихти чи змеліть на м'ясорубці. Досипте горіхи у масу і далі уже лопаткою, ні в якому разі не міксером, вмішайте їх у крем. Цей крем виходить настільки смачним, що словами важко передати. Навіть не вздумайте міняти його в цьому пляцку на якийсь інший крем, тому що він одна із родзинок цього пляцка. Отже, відразу відділіть повних чотири-п'ять столових ложок крему для змащування верху та боків пляцка, а решту розділіть на три умовно рівні частини. На підложку викладіть один двоколірний корж верхньою шоколадною частиною до крему. Можливо, хтось захоче попередньо просочити цей корж, і це буде непогана ідея, але я цього не робила. Викладіть на корж одну частину крему і рівномірно розмастіть його по усій площі. На крем викладіть горіховий корж. Притисніть його злегка долоною, щоб він гарно поєднався з кремом. На нього другу частину крему, який теж рівномірно розмастіть по усій площі. На крем другий горіховий корж. Його змастіть третьою частиною крему. На крем другий двоколірний корж нижньою частиною до крему. Відкладеним кремом змастіть верх та боки пляцка. Цей шар крему має бути мінімальним. Верх та боки пляцка посипте крихтами із бісквітного чи пісочного печива.
Не забудьте залишити цей пляцок за кімнатної температури на дві-три години, це важливо, а далі помістити у холодильник на п'ять-шість годин. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку та написати гарний коментар. Як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Вага пляцка майже два кілограми, висота шість з половиною сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, не терпиться глянути, яка ж краса у нас вийшла всередині. Пляцок виходить меганіжним і дуже красивим. Його без проблем можна розрізати на двадцять чотири порційні шматочки для подачі. Карамельні горіхові коржі настільки гармонійно поєднуються із цим кремом, що аж дух захоплює. Гарантую, що він стане одним із ваших найулюбленіших. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.